От тільки знову чомусь забувають додати радянських українців, вигадав німецький генштаб. Бо без радянських це виглядає як Колоніальна Індія створила британське королівство, а не навпаки. І чому саме німецький і саме генштаб, а річ у тім, що в середині 1 германський генштаб почав шукати запроданців серед революціонерів. Що збігли з Російської імперії та загнівали на Європі разом з нею по барах, по проститутках, по кабаках, він вирішив провести операцію по розвалу війська Російської імперії зсередини, і на це давав 50 мільйонів марок кешем відразу. І ніяк і ніхто з цих борчунів за долю пролетаріату не погоджувався стати такою торпедою. Лише один знайшовся Ленін. Цей зараді своєї особистої вигоди не гребал нічим. Він і мати рідну продав, але ж був з того народиться, де до мати особливе ставлення. Ну, пам'ятаєте, діди-то у нього були срулі Мойшевичі, от він з них, зі срулей. Він не гребував навіть кривавими грошами, що передавав йому Йоська Джугашвілі після кожного грабунку банка. А таких Йосик в Леніна було багато. Цих кримінальників для того, і приймали в партію, аби вони постачали гроші. І вони постачали рабунки, розбійні напади, викрадання людей за викуп і більше половини на общак, тобто Леніну. Так вони думали, що на общак, коли їх брали в партію, вони сприймали це як ОПГ зі всіма витікаючими. Коли до Дойоські майбутнього Сраліна дійшло, що він вбивав людей навіть своїх подільників завжди вбивав, не залишав ніколи свідків, віддаючи кошти на общак. А общак цей в загніваючій Європі, не за гратами. І йде цей общак на шикарне загнивання Леніна з проститутками та пивом в казино та барах. в Парижу, Лондона, Брюсселю. Вже було пізно, коли він це зрозумів. Він же ув'яз в ВПГ під назвою ВКПБ, Комуністична партія большевиків. А там вхід рубль, а вихід життя. Ленін решими користувався, а цих лохів кримінальних зневажав. Відкрито виказував своє ставлення. Наприклад, Сталіна він завжди називав наш чудесний грузин. Це зараз на Москві звучало б як наш розумний чукча». Знав, що Сталін цурається свого походження за країн імперії, давив на цьому мозоль, а той вперто відповідав, я чоловік руської культури. Тому, коли Сталін дірвався до влади, він пересаджав, перестріляв всю Ленінську гвардію та шикував все своє останнє життя. Тепер він пахав. Недаревно, коли мати в 30-х роках його при зустрічі спитала СО со, так вона його звала, А хто ти тепер? І він відповів Цар. Так він і відповів. Чому мати переймалася, хто він зараз? Тому що знала, кого вона родила шістьма пальцями на ногах. Знала, що він чорт. Так ось тільки Ленін погодився за 50 мільйонів марок. Підписати свою кримінальну шоблу ВКПБ на цю зрадницьку дію. Він розвалив не тільки війська, що хотів Генштаб Німецький, він розвалив всю цю імперію. А коли створював свою СССР на уламках старої, вигадав радянську Україну, ну і значить і радянських українців. І виходить, що через нього це вигадав Германський генштаб. Хто йому це замовлював? Німецький генштаб, все вірно. Ось вам така логічна цепочка. А звичайних українців. Ну, якщо хтось і вигадав, це це тільки Господь Бог. А ось мову радянських українців Ленін полінувався вигадувати. І німецький генштаб не допоміг. Лишили їм поки що стару добру мову простих українців. Певно згадав, що ще за 250 років до цього Ломоносов їздив до Києва в Мегинской академії створювати на ґрунті української мови граматику росіянського наречія. От іноді кажуть, що Ленін німецький шпигун. Ні, він не шпигун. Шпігун це розвідник, це збирач даних, збирач секретів. А цей вилепок був звичайною німецькою торпедою в кримінальному сенсі цього слова. Дивний спосіб доставки цієї торпеди з кешем в 50 мільйонів марок обрав німецький кінштаб. Він загнав Леніна з його охороною та жінками, необтяженими моралью, у купейний вагон, завантажив туди же кеш, закрив вагон ззовні, опечатав і відправив до підтрек посилку. Через ворогуючі між собою держави. Венштаб домовився зі всіма. А ви ще пам'ятаєте фах Леніна? Він же юрист. До речі, у нас теж юрист. Він пару місяців свого життя навіть працював адвокатом, але всі справи програв і сказав своє відоме, Ні, ми пойдем другим путем. Тобто він вирішив отримати владу, а разом з нею і гроші, наче тоді працювати. Чому в його АПГ? Було багато дітей заможних євреїв, де тому що вони знали, що гроші робити на бухаючих вікаросах царі дозволяє, поки вони платять податок і нікуди більше не лізуть. До влади їх не допускали. Зробити кар'єру навіть у якомусь захолусті їм царат не дозволяв. А влада сладка, влада сладкіша за гроші, і вони вирішили її взяти. Тому вся верхівка з них. А якщо революціонер не був з їхніх, то в нього обов'язково була дружина з цього народяця, комісар з підниці. Сталін і їх всіх по лагерях розкидав, кого не розстріляв, цих жінок. Так ось юрист Ленін міг запросто відбилити своє ім'я за проданця від звинувачі, що він німецький шпігун. Временний уряд же видав ордер на його арешт, як німецького шпігуна. Це всім було відомо. Але Ленін тоді не схотів прийти на суд. Йому через ЗМІ було доведено. Або сам прийдеш до суду, або буде заарештований. Він чомусь, юрист, вирішив, що краще він буде вертись по малинах та спати з Чуркіним в шалаше. Так була така історія. Майбутній представник РФ ООН, Коля Чуркін, ну той, що тряс ООН листом Януковича, де Янукович нібито запрошував війська Тупіна в Україну. А коли від нього затребували цей ліс на ознайомлення на його перевірку, Коля Чуркін раптом вмер з в ліжку. Але вже з проституткою. Листання знайшли. Ту історію ООН швидко замяла, ніби та проститутка працювала в ООН. А чому нібито? то? Я не здивуюся, якщо враховуючи, во що перетворилося ООН, що так воно і було, тим більше зам'яли. Загаліпці представники РФ в ООН, цікаві люди. Наприклад, був такий собі Вишинський при Сталіні в ООН після війни. Цікава людина, 6 держин Леніна. Того самого Леніна, которого він мав заарештувати как немецкого шпигуна в 1917 році. Він тоді был начальником якіманського відділу милиции. Выявляете, ця людина выжила после революции. Ленин ему ничего не предъявлял, бо більше в 2020 році в партии его принял. А после смерти Ленина взагалі взгляд карьеры, Сталин сделал его прокурором на всех процессах против своих особистих ворогів. Це саме той прокурор, що вив поняття, признання что доказательств», що звинувачений має доводити свою невинуватість. При ньому тортуре в наследстве офіційно официально разрешена, что делегация ЕСТАП каждый раз приезжала до Союзу для обміну обмен в тортуре. Взагалі в навіть за просту критику висловлювань або Леніна. Навіть якщо це було за далеко до Октябрьської революції, як вони казали. а тут. Полював за Леніном по всьому Пітерю і не знав, що той у шалаші скорі чурки не спить. І нічого моєму не було. Незавідна доля хазяїна того шалаша, кстати, він Леніна пустив туди, а Вишинський той помер теж на в ООН. Сталін здох і цей відразу пішов за ним, як слуга за фараоном. Многі знання, многі печалі. Менше знаєш, довше живеш. Ну це не про історію, це про особисті секрети. Великих уперей. А історію три знати я ще багато можу вам повідомити. На сьогодні все. Далі буде.